Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні субота, спекотно, як у всіх, без світла сидимо, як всі, але потихеньку щось поробляємо. Зараз піду покажу вам, що ж я роблю. А на город якось в мене натхнення немає йти. І знаєте, картоплю вирвала, <laughs> вона вже вся посохла, ну бур'ян. А там, де залишився бур'ян, думаю, нехай вже стоїть, щоб не так пеклося. Помідори взагалі попеклися, наче печені там лежать. На той рік, як все буде добре, будемо садити огірки і помідори під затіняючу сітку. І ви в коментарях писали, і так люди радили, що сітка <laughs> одне спасіння. Або ж тепличку ставити, або під сітку отак садити, бо все печеться, все горить. Ось так от. Так що на город по такій спекі якось і не хочеться, бо воно лягаєш спати <laughs> спека, встаєш спека. Ну нічого, ще трошки і передають, що вона спаде. Тож ходімо, покажу вам, що я поробляю на кухні.
Ну, а тут в мене вариться абрикосове варення. Вчора відео я показувала, робила, на ніч його прокип'ятила і зараз закипить і буду закривати. Сюди я ще буду додавати оцей желфікс або агар-агар. Ще не вирішила. Хочу, щоб воно трошки густіше було. Я вже колись так робила на агар-агарі, то було. А от з желатином є різні варіації. Ні, в мене не виходило з желатином. Тож зараз закипить і буду закривати. Ну, а тут дійшло діло до мого подаруночку. Я вже майже розпакувала і згадала, що можна ж познімати. Подаруночок на день народження, один з подарунків. Велике вам дякую. Я знаю, Іра, ти дивишся. І Яночці привіт. Вам всім трьом дякую. Ви завжди цікаві такі подарунки робите. Це те, що треба. Є банки, але не хочу зараз іти по них, лізти треба. А це ось зараз дістану, обмию і буду закривати варення. Це те, що не вистачає. І тут біля баночок в мене стоїть ось судочок. Я з цією рукою так не хочу її цей, а не можу знімати лівою. Ось курага. Це все, що від неї залишилося. Жені дуже сподобалося. Вона така не фокусується. Вона чорненька, бо на сонці. Якби в сушарці електро, то вона б така не була. Але смачна. Ну, поки я щось не готова її багато робити. Ну, трошки забирає воно часу, якби ще не так жарко було, але класна штука. Робити можна. Вони виходять не такі, як просто без сиропа сушені абрикоски. То я так судочок склала і Женик бере собі замість цукерок.
Я з абрикосовим варенням вже закінчила, перейшла до кукурудзи, буду консервувати. Я це вже роблю не перший рік. Залишу посилання на рецепт, бо в мене вже є відео на каналі. Дуже мені подобається. Перший раз я зробила на пробу 2 баночки, потім 4, потім в тому році вже було 11. В цьому році хочу більше, але подивимось, бо щось кукурудзи не так багато. Зараз мені треба пообирати, щоб вона була чистенька, щоб не було оцього волоссячка тут зайвого. І треба буде пообрізати саме насіннячко. Вимию у банки і стерилізувати. У мене в тому році вона була славно звісно, бо багато хто робив, вийшла, багато хто робив, що не вийшла. Не знаю, я оце який четвертий рік оце буду наче робити, третій чи четвертий, то ні разу ще в мене не зірвала баночка. Хоча мама мого чоловіка робила аж в тому році робила, в неї все було чудово. А в тому році вона робила, телефонує, каже, зірвала. Не все, але щось не вийшло. Кажу, не знаю я. Можливо, ключ, всяке ж буває. І саме головне, її не треба трамбувати. Тож зараз обберу і буде. Я якось і не мала, вже пізненько щось, ну, треба, бо вона вже старіє так швидко, чи то вона <laughs> від сонця такого пекучого, наче тільки була молоденька-молоденька, вчора зірвали, поїсти зварили, а вона вже така, то думаю, треба почати щось потрошки. Якби не варення сьогодні, то я б оце багато, а так не хочу. Воно така спека, нічого не хочеться. А маленькими порціями, можливо, завтра, післязавтра. Завтра ні, бо завтра у нас там інші плани, треба ж по будівництві щось робити, а післязавтра, можливо, ще треба буде зварити та закрити. Бо так заліз в погріб і є в тебе салатик уже. Щось можна намішати. Вона не виходить прям така, як купована, але хочу в цьому році більше додати цукру. Казали, що робили за моїм рецептом і додавали трошки більше цукру, все добре, все стоїть. Тож і я так спробую, щоб була вона солодша. А варення, оце, що я додавала, оцей желфікс і агар-агар, трошки в мене залишилося. І воно застигло, все добре. Так що буду надіятися, що і в банки воно буде гарненьке, густеньке. Взяла я миску, хочу просто показати, що я буду робити. Але, напевно, треба брати цю дошку, щоб раз, два. І все, отак зрізаємо. Стараємось, звичайно, ближче біля качанчика брати.
Зараз я її отак поріжу, візьму дошку. Треба буде промити від волосечка, накладу в банки і буду закривати. Вийшло в мене 4 ось баночки, буду ще робити, бо це маловато, ще хоча б 3 рази так само зробити і буде якраз достатньо. Зараз чекаю маринад, заливаю, воно цей стерилізується і треба виходити з кухні, бо все. Зайшла після душу, все добре, а зараз знову наче в бані побувала. Хочу вирвати свиням трави на вечір. І дивіться, це я тут по картоплі рвала бур'ян, вона суха. Тут не забрала, так і лежав бур'ян. А тут ось шматочок маленький, я так і не закінчила. Ну, треба амброзію зрізати, щоб насіння не висипалося, треба завтра вранці зробити. А ось цей бур'ян миші, він далі і не різ. Воно на сонці так пече, бо це ми тільки що з сусідкою стояли, розмовляли, що каже, дивись, яка в мене картопля в бур'янах, що із сонцем не попечеться хоч. А я думаю, а я дурочка вирвала весь бур'ян. Ну, як не весь, тут ось шматочок маленький залишився. А й дійсно, воно, отам, де я вирвала, вся суха. А отут, де хоч якийсь бур'ян, правда, жук он її. Дивіться, що ми вже не обробляли. Де є бур'ян, вона зеленіша, чим ось там, де немає бур'яну. Ну, нічого. Уже як є, я ж кажу, це велике треба вирізати і подивимося, що воно буде. Поросяток тут вечеря. В кориті майже поїли, не доїли, он мухи доїдають. А зеленушку вони дуже полюбляють, їдять. Чмакають воно. Тут їх водичка для купання, тут ось чистенька пити. І так, каже, і сидимо. Але ввечері комарів море їх тут. Ось так проходять наші дні. Трошки там, трошки там. Зараз ввечері якось сьогодні навіть прохолодно, не так, як вчора. Вчора якось я <laughs> не змогла навіть знаходитися, а зараз можна щось і поробити, але вже комарі починаються. Надіємося, що скоро вже прийде трошки зниження температури. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.